Якщо їхати на північ від Одеси, минаючи Доброслав, Березівку і ще далі в поля, де не всюди сягає зв'язок, потрапляємо у мальовничу місцевість, край лелек, чебрецю, степових річок, оспіваний у творах українських письменників. Це Миколаївська громада, яка з'явилась на карті Одещини в дві тисячі двадцятому році. Ми в селі Антонюки з нагоди свята, адже тут відродили літературно-мистецький фестиваль «Степова перлина».
Назва «Степова перлина», оскільки ми вважали, що наш південь краю України – це унікальний степ з його колоритом, талановитими людьми, які у свою скарбничку внесли вагомий внесок літератури, художнього мистецтва і всього іншого. Тому така от назва «Степова перлина». А вперше був проведений у дві тисячі п'ятнадцятому році, задумка була така: зібрати місцевих письменників, поетів, гумористів для того, щоб поспілкуватися і показати весь той багаж, який був і наробків, які були вже на той час у районі. Але мало з ними були знайомі. От наша ідея основна і мета – це показати творчість цих наших обдарованих людей і популяризувати її.
Зустрічають земляків у місцевій школі. Тут вже завершився освітній сезон, тож зараз фоє перетворили на виставку робіт декоративного мистецтва. Вишиті сорочки, ікони з бісеру, прикраси, ляльки-мотанки – усе, на що здатна фантазія й уява, втілюють умілі руки місцевих майстринь.
Ця лялька символізує теперішній час. Це військова форма і інша сторона її весільна форма. Тобто військова форма – це те, що люди, наш народ бореться за нашу країну, а інша весільна – те, що є віра в майбутнє і є віра в відродження в життя. Мета нашого гуртка – втілювати дитячі мрії, вносити туди якусь українську символіку, прививати це дітям.
Зі світлин навколо усміхаються діячі мистецтва, легенди Миколаївщини, поет-гуморист Степан Олійник, заслужений художник України Микола Вилкун, письменник Сергій Мефодовський, Микола Березніцький, колишній керівник району, твори яких представлені на виставці. Ідея відродити цей фестиваль, вдихнути в нього нове життя належить тутешнім освітянам, філологам. Місцева влада пішла на зустріч і підтримала.
Сьогодні ми вирішили з депутатами селищної ради і з засновниками цього фестивалю Антонюківською школою, їхнім колективом відродити цей фестиваль «Степова перлина» і розпочати його існування, його роботу. І тому сьогодні ми всі зібралися і, ну, якби відновлюємо роботу цього фестивалю.
І коли часто гортаємо цю збірочку, звертаємо увагу на те, що наших земляків, поетів, письменників багатьох немає уже серед нас. Вони відійшли у вічність. Але вони живуть поряд з нами, і їхнє слово живе.
На фестивалі панувала творча атмосфера. Кожен літератор виходив на публіку і розповідав про себе. Свої вірші представили Наталія Купрасова з Миколаєва, Валентин Сидорук з Чорноморська та багато інших гостей.
В мене такий був цікавий випадок, коли я в школі не вивчила вірш Анни Ахматової і взяла на себе сміливість прочитати свій. Думаю, ну, можна подумати, вона там всі ці вірші вивчила і знає. Я була права, не знала. <laughs> Пронесла. Тож, отак я теж викручувалася у школі. Сталася в дві тисячі двадцять другому році війна. І це стало таким поштовхом, таким тригером, скажімо так, для написання. Це було і сум, злість, безпорадність, ненависть до ворога. Я знаю людей, які носять в кишені ключі від квартири, якої нема. Усе, що лишилось, вмістилося в жмені. Усе, що нажили, здалося дарма. Закреслено все, що створили роками, і спалено вщент почуття і думки. Усе, що робили своїми руками, знівечене, стерте, мабуть, на віки. І тільки ключі повертають в минуле, бо навіть світлини з дитинства нема. Спалили, розбили, ковшем загорнули, ні цегли, ні цвяха, суцільна зола. І серце кровить, поливаючи рани знесиленої від страждання душі, де ніби замок просто видерли з брами, де тільки тіла, а живі, не живі. Душа скам'яніла, на серці лиш попіл. Як бути, як жити, хоч криком кричи. Минуле сприймається тільки на дотик, стискаючи міцно ключі у руці.
Деякі виступи були особливо зворушливі, адже ділились словесниками своїми думками, а іноді й болем.
Україна моя мила, дівчина вродлива, а чого ж ти молодою стала зовсім сива? Чого твої сини й доньки в землі спочивають, а батьки на цвинтарі хрести обіймають? І скрізь смуток, і скрізь сльози зійде наше сонце, зайде радість і постука у кожне віконце.
Мене сьогодні запитали, що вас надихає? Мабуть, батьківська пісня. Дуже гарний голос мав наш батько. Мама – це приповідки на кожне слово, на кожну фразу. Хто б що не сказав, в неї було завжди. Закінчила наша мама всього лише два класи. Рахувала дуже добре, читати майже не вміла, але душу вкладала в нас дітей. Співає стиха вітер у тополя. В кімнаті неспокійно мати спить. Наснився сон тривожний їй посеред ночі. На полі бою вбитий син їй лежить. Схопила стрімко й до ікони, навколішки припала, ревносно молитись почала. Молю, благаю, милосердний Боже, якщо не мого вже, то інших захисти. Пошли їм перемогу швидше, від кулі, від полону збережи. А тих, хто вже поліг, благаю милосердний, своїм раю до серця очі ти ніжно пригорни.
Чудова книга, чудова лірика, неперевершений майстер і коротких форм, і середніх форм ліричних творів. Глибина бездонна думки, почуття в кожному слові. Майстер відчувається. І вона, авторка, попросила, повторюю, прочитати вірш «Я Україна». Тож моя душа тріпоче, як синичка на долоні, бо думи в ній в різнобіч спішать із тівкою кривавою на скроні. Ордою топтана душа жива, лелечим летом лине в часі простір, з глибин яких яриться знов трава, її зелену не зупиниш в рості. Я Україна. А хіба це гріх? Це дихання моє на повні груди. Верба, калина я, але й горіх, міцний горіх, як кажуть наші люди. Я сьогодення, небо, сонце, степ, тому роститиму рясну пшеницю. Хоч діло це і хитре, і непросте, і доведеться світу з цим змиритися. Горить душа моя, кипить, болить, тріпоче, як синичка на долоні, якій в морози люті треба жить і вижити, хоч би й збіліли скроні.
Непересічним гостем свята став Володимир Островський, представник музею західного і східного мистецтва з Одеси, який познайомив громаду з Ларисою Дем'янишиною, художницею з Південного.
Я вперше в ваших краях. Навіть коли ми просто до вас їхали машиною, це було так гарно, це було так несподівано, неспечно. Ви знаєте, що ваші степи, вони якісь дуже такі комфортні. От є такий вислів, ми кажемо, місця ризикованого землеробства. Про вас це не можна сказати зовсім, бо оці якісь ваші оці, ви їх називаєте татарським іменем, оцю вашу річку, я її не запам'ятав, але так класно звучить. Чекляє. Хочеться щось таке співати. Хоп, хоп, чи чекляє. Ну то таке. Настрій надзвичайно позитивний.
Вражає цей простір ваш, він такий український, він такий доглянутий, світлий. Дякую за ваших учнів, за ваших, в мене мурашки по тілу, за ваших випускників, тому що Україну роблять такі школи, як ваша. І такі школи є в селах. От іменно на таких школах і їх випускниках тримається сьогодні Україна. Того доземний вам уклін всім вчителям, мамам, татам, які виховують цих дітей. А я просто роблю свою роботу, я малюю. Вам дякую.
Щоб ця жінка стала моєю вчителькою. Бо вона класна вчителька. Це я вам кажу, я в цьому трошки розбираюся. І мені трошки навіть прикро, що в мене не було такої прекрасної вчительки, як наша пані Олена, бо то, тому що вона, ну, справді. І тому першу пісню, яку я хочу вам заспівати, вона і ніби і іншим вчителям, але передусім тобі. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Будь ласка, разом зі мною. Вчителько моя, клас, зоре світова.
На свято завітало творче подружжя Олександра та Юлії Тарнавських з Миколаївки. Молоді краєзнавці досліджують історію та презентують творчий доробок.
І ось ми разом з чоловіком випустили таку книжечку. Це книжка про наш район, колишній Миколаївський район. Тут зібрані історії Миколаївської О Д Г, Стрюківської і Андріїванівської О Д Г. Досить така велика збірка, нам її довелося скорочувати, тому що весь обсяг матеріалу він би вліз на тома три. Тому ось поки що така книжечка, але в розробці у нас дуже-дуже багато ще історичного матеріалу, який ми також найближчим часом збираємося презентувати.
На завершення фестивалю усім учасникам голова Миколаївської громади подарував відзнаки. Віктор Леонідович ділиться: стільки майстрів слова народилося у селі Антонюки, бо воно особливе, адже жителі тут з різних куточків України.
В цьому селу багато переселенців із Черкаської області, коли строїли, будували водосховища на Дніпрі, затоплювали села, виселяли людей. Тут є представники Черкащини, місцеві люди з Молдавії, переселенці. Тому помість такого національності і через то отримується такий результат, такі люди, які хочуть робити, творити, щоб одне одного якось підтримували, ну і надихали в цьому. Тому я думаю, що у нас сьогоднішній фестиваль, він вдався, вдався він те, що от духовно від цього всі люди вийшли дуже задоволені, дуже з таким з припіднятим духом, прямо з вірою в завтрашній день. А це дорого стоїть, тому що сьогодні війна, багато людей зневіряється в собі, а такі заходи вони дають людині віру в завтрашній день.
Летять роки, минають дні так швидко, і він тут жив для щастя і добра. І є ще й досі у селі цім люди, що добрим словом згадують Петра. Село моє, моє село Петрівка, назвали його люди в честь Петра. У цій родині українській щирій матуся його Петриком звала. Село моє, моє село Петрівка, назвали його люди в честь Петра. У цім селі великім і красивім родився, виріс, проживаю я.
Емоції були просто вражаючі, тому що наскільки все було душевно, до сліз, і на сьогодні це просто люди прийшли, кожен хотів поділитися чимось, ну, не просто своїм талантом, а своєю людяністю, своїм добром. І показати, наскільки наші традиції багаті, наскільки наші люди всі талановиті, і село не просто живе, ну, Село завжди було дуже талановите, творчі люди в ньому жили.
Я вважаю, що він дуже-дуже потрібний на сьогодні для нашого сьогоднішнього покоління, для того, щоб ми не загубили оці перлинки і повинні передати майбутнім своїм нащадкам це все, щоб вони плекали, розвивали в подальшому і зберігали наші традиції.
Усе своє надбання варто берегти і примножувати. Тому фестиваль «Степова перлина» Миколаївська громада планує зробити щорічним, бо мають чітку стратегію.
Сподіваюся, що наступні наші заходи будуть ще більш вдалими і будуть набирати популярності, тому що наша громада починає розвивати туризм. Ми вибрали такий шлях, і фестиваль «Степова перлина» буде одною із таких туристичних перлин нашої громади.
Відбудовуємо туристичні маршрути, проводимо паспортизацію місцевих локацій, будемо зараз проводити їхню візуалізацію. У нас багато є колишніх сіл, сіл покинутих, в них є свої історії, якісь традиції. Відтворити і, як, і візуалізувати їх, і зробити це цікавим для населення.
Одна з локацій, яку вже відновила місцева влада – панський погріб у селі Антонюки. Це міцна кам'яна споруда, яка збереглася з дореволюційних часів. Історики кажуть, був поряд колись і панський маєток, та він не дожив до нашого часу. А от підземне укриття, так би мовити, хочуть перетворити на арт-об'єкт.
Бо він захарачений, ми його почистили. Зараз тут <clears throat> наші місцеві працівники працюють над тим, щоб привести його в порядок. Зробили двері нові, слухові вікна, як раніше називались, такі чи для провітрювання, також поробили двері. Він дуже в прекрасному стані, ми його такий, як він є, такий залишимо.
Можливо, дегустацію будете проводити місцевих вин.
Тут поряд є молдавські села, такі як переселенці, там люди традиційно займалися виноробством, ну, можливо, Новопетрівці також. Новопетрівка складається з Благовіщенки і Петровки. Одна частина молдавська, одна українська. І там, де молдавська, там також займалися виноробством, дуже славне вино в них було.
Що ж, побачити ці неймовірні місця має кожен, хто любить Україну. Тим більше, що сміливі ідеї об'єднують Миколаївську громаду, яка для свого розвитку знаходить і час, і натхнення.